Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Пропоную вашій увазі сьогодні таке відео. Буде таке більш про все і про різні ситуації, які бувають з поросятами малесенькими і з нашими мамками. Так що це не буде якась така спеціальна тема. Ну, але перед тим, як я почну, то я вас, звичайно ж, запрошую підписатися на наш канал. Для нас це буде великою честю бути з вами в одній спільноті, прокоментувати це відео. Можливо, вас цікавить якась інша тема, то пропонуйте. І так, друзі, наша лялька, свиноматка, це ландрас. Ось в неї виникла проблема метрилмастит. Ну, не дуже там така аж прям метрилмастит агалактія, але виділення пішли в неї. Ще були такі жовтувато-прозорого кольору хлоп'ями, тобто ще не було дуже там сильно аж-аж. Хоча ми після опоросу поставили їй ін'єкцію вітраміксину 20 мл. Тобто навіть трошечки більше, ніж потрібно було. Але ми бачимо, що в неї були виділення, поставили, ми перезначили протокол лікування від метрилмаститу. Кому буде цікаво, цей протокол я скину. Не буду на ньому зупинятися, бо вже про нього я колись говорив. Тобто лікування. До речі, на ін'єкції вона подається дуже важко, тому перед ін'єкціями ми ставимо їй 2,5 мл. Ставимо 2 мл заспокійливого. І вона така, знаєте, чаморошна ходить, і нам уколи ці вдається давати. Основну нагрузку цих ін'єкцій приходиться на амоксицилін. Його досить велика кількість і в 2 місяці, і тому... А їй же ж больно, цей амоксицилін, він же ж розсмоктується не так швидко. Ну і тому вона не дуже хоче, щоб їй давали ці ін'єкції, які там приспособлені, продумуються, дуже складна тема. Поросятка наші. Ай. Поросятка. Я вже говорив, в них була проблема зі стрептококом. Це така розповсюджена на нашому господарстві проблема, а мені здається, взагалі всюди. І, мабуть, вже наступні опороси я буду бачити, що воно робить. Це в нього не цей. Це не глисти, а це чухаються ранки після кастрації. Так що, то, що ви бачите, що вони їздять на попках, не переживайте. В общем, стрептокок ми практично побороли. Підсохла корочка десь на мордосі, десь там на хвостиках не дочекалися. Ми не чекали такого великого розповсюдження. Трішки по рильцю пішла По рильцю пішла така оця екзема. І, в принципі, з цим ми справились. Ось вони почули мій голос і вийшли всі. І бачите, вона їх кличе, скоро буде їх годувати. Далі. Тут у нас ще є ще одна дама, якій ми підкинули двох поросят, це Дашка. З нею все вроді, слава Богу. Хоча в неї поросята народжувались такі побільші. Там в ляльки були поросята середня вага 1,3, 1,4. А в цієї дами поросята середня вага 1,7. Виділень в неї нема ніяких, ні прозорих, ні непрозорих. Все, слава Богу. Апетит в неї гарний, з'їдає десь приблизно зараз 4 до 5 кг їжі на добу. Ми будемо збільшувати до 8, але навряд чи що вона, що Дашка, що лялька, навряд чи вони будуть 8 з'їдати. Вони швидше всього будуть з'їдати максимум це 6 кілограм. Трохи вона була агресивна. І ми їй теж давали заспокійливе. Теж ми давали заспокійливе, і <coughs> після заспокійливого вона вже прийшла до норми і не була такою агресивною. Звичайно, є такі, знаєте, способи там давати пиво чи там ще щось. Все це, звісно, добре. Але ми поставили 3 мл ін'єкції заспокійливого, седативного і все. І на цьому та історія закінчилась. Буквально через 15 хвилин вона стала така, ну, просто лагідна, перестала на поросят кидатися, і все в нас стало, слава Богу, з нею. Самі поросята дуже класно в неї розвиваються. Два підкидиша, самих ми вибрали маленьких в ляльки, два підкидиша себе почувають теж чудово. Ну і тут вже ми стрептококу не дозволили навіть починатися. І в них, в принципі, все, слава Богу, всіх наших маленьких поросяточок. Ось, вони нормально їдять, нормально себе почувають, набирають вагу, і завтра ми будемо з ними проводити дії, кого покаструємо, хвостики покупіруємо. Ну, таке. До речі, була цікавий такий момент. В одного підкидиша від ляльки, і там ще в одного поросятка почалось таке, помітили, що погано відкриваються очі.
Погано відкривалися очі, і я вже подумав, що це якась патологія. А це ні, друзі, це стрептокок. З мордочки кинувся на очі, ну не на самі очі, не на саму слизову оболонку, а на ну, оце, що там, де відкривається, закривається. Оце дуже тоненька там шкірочка, вона так затягнулася, ця шкірка, і поросяткою було незручно відкривати очі. Ну що, ми поставили вітамінчики, енрофлоквет, і в принципі ця історія вже прийшла в норму. Так що отак, друзі. Ось, ще в мене тут є цікава ситуація, ну то я окремо зроблю відео. Вплив мікотоксинів на статеві органи свиней. Виявляється, мікотоксини, вони можуть бити по чомусь такому одному окремому. Ну це з в'єтнамськими поросятами, ми їх годували, у нас були зернові відходи, і, напевно, мабуть, там завелися мікотоксини, і тому у нас там сталася ситуація, про яку я вже пізніше розкажу. До речі, хочу сказати, якщо ви займаєтеся свинями, нема такого, що у вас ніякі ситуації не стається. А в мене таке відчуття, що у нас постійно якісь ситуації стаються. Я вже думав, може, то я такий якийсь накрутив собі свинаря, знаєте? Ну, щось постійно відбувається. Ну, але що ж, ми вчимося, постійно вдосконалюємося. І, звичайно, друзі, головна в мене зараз ціль на весну. Це тут, в цьому всьому 100% приміщенні зробити повну, ну просто глибоку дезінфекцію стін, підлоги, всіх елементів, може навіть і стелі. Тобто повністю зробити дезінфекцію всього цього приміщення. Я купив дуже класний засіб дезінфікуючий, то будемо пробувати якось це робити. Ну, в принципі, це самі такі основні теми, що я хотів підняти, це післяродові оці всякі дії. І, звичайно, в кожного різний підхід до цього. Ну, у нас є якісь стандарти, да? На третю чи на п'яту добу люди ставлять залізо, відповідно, на 10 чи на 15 день повтор. Ну, я ставлю на третій. Хтось не купірує хвостики, хтось не каструє в такому віці. Я це роблю, бо я бачу в цьому великий толк для себе. Хтось не купляє коврики, хтось не ставить їх по два в одну будку, розумієте? Хтось там лампи не ставить. Це кожен робить по тому, ну, як він бачить і як йому зручніше. Нам же ж зручно так. Тому, в принципі, відео про все і ні про що. Ось, розкажіть, як ваші справи, як ваше господарство, чи дуже багато у вас всяких постійних проблем з захворюваннями різними, чи інфекціями, чи ще чимось. Буде дуже цікаво послухати, ну, почитати ваші коментарі, як ви пораєтеся з цим. На цьому все. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, успіхів, наснаги, мудрості нам, нашому народу, особливо нашим воїнам Збройних сил України.
Все буде добре, друзі. Україна переможе, бо Бог є з нами. З Богом, до побачення.